Посади дерево в пам'ять воїна. Акцію під такою назвою вдруге організували в Івано-Франківській громаді. Саджанці жителі безкоштовно отримали від міського департаменту благоустрою. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Зберегти пам'ять про полеглих воїнів та долучитися до озеленення міста. З такою метою висадили дерева у коледжі електронних приладів. дванадцять випускників цього освітнього закладу загинули у боях за Україну.
Посадили дванадцять дерев, якраз то виходить пам'ять про кожного героя, який загинув, нашого випускника. Ми це місце вибирали, ну, чесно, вибирали що як найкраще з, на території. У нас досить велика територія, але так, щоб можна було посадити всі дерева в один ряд. І, відповідно, потім ну, плануємо, що ми надалі встановимо тут пам'ятні знаки.
Один із полеглих випускників, на честь якого посадили дерево, Сергій Силкін.
Воював, загинув під Бахмутом в жовтні дві тисячі двадцять другого року. От, ну і наші студенти, а, у нас багато студентів воювали, і в пам'ять про них, крім мого сина, звичайно, студентська рада запропонувала висадити алею пам'яті біля коледжу, для того, щоб пам'ятати про те, якою ціною ми живемо в мирі і спокої.
Дерева висаджували близько двадцяти студентів.
Часу трошки це зайняло, бо тверда земля, трошки тяжко було, але ми справились і будемо раді, якщо зможемо ще раз взяти в цьому участь.
До акції долучилися і звичайні мешканці будинків. Не вперше бере саджанці у департаменті благоустрою Ольга Загайкевич. Каже, кількість зелених зон у місті має збільшуватися.
Мені не все одно, чи мої діти дихають. Тому я часто звертаюся впродовж кількох років в департамент з тим, щоб виділяли дерева, і ми насаджуємо. Стараємося в себе на подвір'ю, іноді буває, що нам гинуть дерева, не приймаються. Тому кілька років підряд уже співпрацюємо в тій справі. А власне, коли про цю цьогорічну акцію дізналася, я була на прийомі у Марцинківа. І, власне, звертала йому увагу на те, що одне із моїх питань це було одне із те, що, власне, дуже добре було би більше озеленяти наше місто. І він мені сказав про цю акцію, відповідно, я звернулася до пана Андрія, якого я вже знала впродовж кількох років. В результаті маємо цих двоє дерев.
Загалом до департаменту благоустрою надійшло тридцять п'ять заяв від охочих посадити дерева на честь військових. Людям видали сто сімдесят п'ять саджанців.
В основному ясен, липа, клен, горобина. Практично у всіх районах міста ми забезпечили завезення, люди самі вже повисаджували. Ось, люди сприйняли це досить позитивно, і я на, ну, на мою думку, що потрібно проводити і в майбутньому такі акції.
Івано-франківці пишуть звернення і зараз. Проте влітку дерева не висаджують, тому контакти людей фіксують у графік висадки на осінь.